Плакат як витвір мистецтва та пульс часу. Атмосферна експозиція «Вінтаж» у музеї західного та східного мистецтва яскраво віддзеркалює ключові культурні, політичні події та рекламні акції, які відбувалися у шістдесятих-вісімдесятих роках у Франції. У центрі музейної зали інсталяція паркану з афішами. Куратори виставки розповідають, намагалися відтворити екстер'єр авангардного напрямку майстрів плакатного жанру.
Є різна трактовка плакатів, хтось навіть з митців називає його фантиками, бо він от використали його і закинули. Але він має якби два, два життя. Коли він тоді був потрібен на ці два-три дні, так, потім його забули, і зараз він відроджується як частина історії.
Колекція плакатів налічує більше дев'яноста творів. Одесі їх подарувала французька художниця Сюзанна Саварі, яка понад сорока п'яти років була відданим другом та благодійницею музею. Постер відомого художника-карикатуриста, майстра плакатів Андре Франсуа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року не випадково став обличчям виставки, розповідає кураторка Тетяна Балановська.
Плакат зроблений для художнього фільму «Велике кохання» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Але сьогодні він набув зовсім іншого змісту, бо поєднання блакитного і жовтого кольорів з червоним пораненим серцем асоціюється наразі з Україною, яка стійко бореться проти російської агресії. І цей плакат стає дуже актуальним саме сьогодні.
Ще одна робота французького автора привертає увагу відвідувачів. Це плакат під назвою «Ні автотрасі. Лівий берег», який висвітлює актуальну на той час проблему парижан, пов'язану із будівництвом нової магістралі, яка повинна була з'єднати лівий берег з центром Парижу.
На плакаті зображено, волаючи про допомогу, собор Нотр-Дам-де-Парі в щільному оточенні автівок. Цей плакат був зроблений художником, графіком Раймоном Савіньяком, дуже знаним майстром плакатного жанру. Його називали людиною, яка змушувала стіни усміхатися.
На виставці «Вінтаж» світові поп-арт-об'єкти, постер документальної хроніки про перші кінострічки братів Люм'єр, афіша до перевидання одного з кращих фільмів Чарлі Чапліна «Вогні великого міста», рекламний постер популярного сорту французького плавленого сиру «Весела корівка». До речі, прототипом знаку з корівкою є зображення, створене для вантажних вагонів, що перевозили продовольство під час Першої світової війни.
Все так современно, как будто это сделано сегодня. Вот я не могу сказать, что какой-то это там бабушкин сундук, из него достали плакаты. Нет, абсолютно все аутентично.
Я ю ай ю екс-дизайнер, тому такі моменти вони можуть на щось надихнути, на щось нове, цікаве. Кольори і текст – це головна, це основа любої композиції.
Любой графический дизайнер тоже пытается э, учиться у своих коллег, у своих предшественников. Здесь мы видим множество примеров различных техник. Здесь и комбинация фотографий, и комбинация графики, и ручной работы. Это, ну, это кладезь, от которого можно почерпнуть все, что угодно. Э, важно развивать насмотренность и потом это употреблять в своих работах.
Представлені плакати не лише французьких майстрів, розповідають куратори виставки. Адже Париж завжди приваблював художників із різних куточків світу. Тут є роботи американських дизайнерів, бельгійських, іспанських, аргентинських та швейцарських авангардистів. Побачити їх у музеї західного та східного мистецтва можна буде до кінця травня.